Чесно кажучи, це не моя ініціатива, це мене попросили. Навіть не попросили, а заставили. Вітаю Олега Мамая! Все, так мало бути? Якщо так, то добре.
Вітаю Олега Мамая.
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 Вітаю Олег Мамай.
Вітаємо Олег Мамай.
Омає, о Мамай.
Вітаю Олега Мамая.
Мамая Олега вітаю.
Так, друзі, вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая з днем народження.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Молодець!
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаємо з днем народження Мамая!
Вітаю Олега Мамая.
Олег Мамай. Вітаю.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олег Мамай.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаємо Олега Мамая.
Дорогоцінного брата Олега Мамая від себе і від нашої родини.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Давай.
Вітаю Олега Мамая.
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 Олежик, братан, вітаю тебе з днем народження. Нехай тебе Бог рясно-рясно благословить.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олешку Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Олег Мамай, вітаємо з днем народження.
Олешка, друже, з днем народження. Бажаю, щоб Господь дав тобі сили лишитись вірним йому і його слову, благословіння в твоєму домі і в твоєму служінні. Поважаю, люблю і благословінь.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Мамая Олежика.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая з нюхою.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олежика Мамая. Вітаю, бро.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олешку Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаємо Олега Мамая!
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая.
Вітаю Олега Мамая з днем народження.
Олеже, вітаю тебе.
Олеже, вітаю тебе з днем народження. Твоє здоров'я.
Олежка, посмотрел только что видео до твоего покаяния, как ты кредит брал. Братья, я вам всем рекомендую. Скину сейчас ссылочку. Братанчик, вітаю тебя, дорогой. Пусть Господь благословит. Обнимаю тебя, цёмаю. Всех благ.
Вітаю Олега Мамая.